Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У першому кошику двічі більше грибів, ніж у другому. Скільки грибів у кожному кошику, якщо у двох кошиках разом сімдесят вісім грибів? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у другому кошику х грибів. Нехай у другому кошику х грибів. Тоді у першому в два рази більше два ікс грибів. У двох кошиках х додати два ікс грибів, що за умовою дорівнює сорок, сімдесят вісім. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати два ікс дорівнює сімдесят вісім. Х додати два ікс буде три ікс. І тепер поділимо на три. Отримаємо двадцять шість. Робимо висновок. Отже, у другому кошику двадцять шість грибів. Тоді в першому два помножити на двадцять шість, отримаємо п'ятдесят два. Записуємо відповідь. двадцять шість і п'ятдесят два. Номер шість. Із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по третій підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.